Зник собака. Породи. Ну, це точно собака. Так, він може жерти ваші цінності, але хоча б м'ячика принесе. А ще він готовий додати свого шарму у танковий екіпаж. Як знайдете, сміливо лишайте собі. Командири, зустрічайте новий набір від Prime Gaming, натхненний культовим фільмом. Забирайте набір «Великий Куш» і отримуйте унікальний образ цей собака, два ексклюзивні елементи зовнішнього вигляду і натхненну фільмом медаль, день танкового преміум-аккаунту, 5 завдань на X5 досвіду. Також ви можете обрати 2 з 6 подарунків, зокрема прокатні танки, бойові завдання і преміум спорядження. Заведіть собі дуже хорошого песика з набором «Великий Куш» від Prime Gaming. Щоб отримати набір, натисніть «Отримати пропозицію» і зв'яжіть ваші акаунти Amazon та World of Tanks. Цей собака готовий гризти і стріляти.